Доброго дня, мої глядачі! Я зробив сфінкса. Цього сфінкса можна зайти. Ви думаєте, як? Тут є двері та тут є літучі миші. Ви думаєте, чому? То тому що це здоровання місце. Ну, це сфінксу вже 3600 років десь. Тут є ендерскрині, це тобто як неізвідані скрині. Як ви знаєте, що Єгипет, що там є в отих погребах, там типу в пірамідах, є типу люди, які замуровані в такі, типу, люди з як, орлом. І це типу я так зробив, що це такий погреб або ну, це такий типу погреб. Ну, на поверхні. Так, ми тепер дивимось на оцього кота. Він виглядає отак. Оце це його когти, це туловище, це голова. Я тільки зробив оцей. Піраміди я ще не зробив. Це я построїв у ютубера. Поки що це временно, потім я зроблю сам. Це. Ну, ви розумієте. І отак виглядає статуя Сфінкса. Зараз я вам покажу код, який я самостійно зробив. Отут дуже кажеться, що легко. Але якщо відкрити, то тоді ви подивитесь, скільки тут. От особо на статую. То дуже-дуже багато треба було, щоб зробити. Отак виглядає сфінкс. І до побачення, мої глядачі.